Я буду, буду, буду твоей, а ты просто позволь мне.
Усі на тренування. Співачка і молода мама Олена Омаргалієва похизувалася кубиками пресу. А олімпійська чемпіонка-фехтувальниця Яна Шемякіна зізналася, як їсть тортики і не гладшає. Довідаємося зіркові секрети стрункості. Міцні тілом, багаті ділом. Знаменитості демонструють гарну фізичну форму на показових змаганнях зі студентками-спортсменками. Ходімо вболівати. Олена, ви, окрім того, що співаєте, виявилися ще вправною спортсменкою.
Я собой довольна. Пресс у меня есть.
Сьогодні чоловік не міг не прийти, не підтримати вас на цих змаганнях. Хоча міг би залишитися вдома з дитиною, але ні.
Я сегодня группа поддержки, я сегодня массажист, муж и друг.
Ви, як колишній спортсмен, як колишній дзюдоїст, точно знаєте, як перемагати в змаганнях. Як задавити не тільки формою, але й морально супротивника.
Тамерлана, у него была такая кличка такая, он интеллигент в дзюдо. Он очень как раз там, психология тоже работает очень сильно. У нас вот целая такая есть дома почетная доска Тамерлана, там очень-очень-очень много медалей.
Після пологів було важко повертатися в форму, якщо ви така вимоглива до себе і мали побачити ці кубики пресу на животі?
Я очень переживала, у меня было 57, а мой вес хороший 52, когда я себя чувствую комфортно и нормально. И эти 57, и эти лишних 5 килограмм, у меня была, ну, легкая паника. Где-то, наверное, если так честно говоря, полгода, и я восстановилась.
Зараз в тебе відповідальний час, тому що ти готуєшся до Олімпійських ігор, до яких залишаються вже лічені місяці до поїздки в Ріо-де-Жанейро. У спортсмена на час підготовки до Олімпійських ігор не може бути ніякого приватного життя. Навіть спортсменам не дозволяють займатися сексом перед змаганнями.
Найбільше це не можна, не дозволяють чоловікам, тому що вони віддають всі сили. Як мені, ну я не знаю, можливо, десь колись в майбутньому напишу дисертацію, але мені Це допомагає.
Чоловік чекає Олімпійських ігор як манни небесної, тому що ти пообіцяла, що після Олімпійських ігор у будь-якому разі будеш народжувати дитину, як би не склалися Олімпійські ігри. Але все ж таки зараз, коли він тебе зовсім не бачить, немає в нього нарікань на це?
Він навпаки мені от іменно задіває мене. Та, задіває, каже, давай, іди, твої суперники вже тренуються, вже встали, бігають, давай, іди, роби випади, бігай кроси, таке от.
Хотіла тебе привітати, зовсім нещодавно в тебе був ювілей, 30 років. Як ти відсвяткувала 30?
Я поїхала до батьків, мені замовили великий торт і в кругу сім'ї, тому що живучи в Києві, мені не вистачає мами, тата, скільки би мені не було років, і ці дні я завжди з задоволенням проводжу з ними.
А хіба можна спортсменці тортик?
Ну, можна трішки. На 30-ліття, оце один раз в житті, та, і тому можна.